Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування борщу. І якщо у цей борщ додати тільки всього шматочок смакоти, то хто його їстиме, той ще добавки попросить. Давайте смачний червоний борщ із невеликою хитрістю зваримо разом. Для приготування червоного борщу нам потрібні червоні буряки, морква, капуста, картопля і ще дещо. А почнемо борщик варити не з овочів, а із м'яса. У нас сьогодні свинячі реберця. На 2 літри води беремо 250-300 грамів м'яса, можна й більше. М'ясо спочатку 2-3 хвилини відварюємо у воді, а потім миємо і знову додаємо у каструлю, у яку наливаємо чистої водиці, та що була в криниці. Чистимо і довільно нарізаємо картопельку і додаємо до м'яса. Додаємо в цей момент ложку солі, а за потребою ще й збираємо відразу пінку. І з моменту кипіння варимо картоплю із м'ясом 10-15 хвилин. Одночасно смажимо цибулю й моркву на олії чи на вершковому маслі. 1-2 хвилини посмажили цибулю з морквою і додаємо до цих овочів подрібнені бурячки. Ці всі овочі на сковороді тушкуємо 15-20 хвилин, поки вариться картопля з м'ясом. Вміст сковороди кілька разів перемішуємо і поміщаємо смажені тушковані овочі у каструльку до картопельки із м'ясом. На цьому етапі у каструльку і додаємо подрібнену будь-яку капусту. Якщо додаємо свіжу, то борщ потрібно чимось підкислити, щоб він не тільки став смачним, а ще й не втратив свого яскравого червоного кольору. А ми сьогодні додаємо квашену капусту. Як ми її квасимо, на нашому каналі "У нас найсмачніше" є відео, посилання в описі. А скільки додати капусти?
А ложок 2-3. А якщо любите кисленький борщик, то можна і 5 столових ложок капусти додати у каструльку. Продовжуємо варити борщ на середньому вогні. Ще варимо його приблизно 20-25 хвилин. Помішуємо борщик. Друзі, прохання, як хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. Уже борщ майже готовий. Додаємо у каструльку свої улюблені приправи лаврового листу і грудочку вершкового масла. Саме ця смакота, вершкове масло і надасть борщу неймовірного смаку, що той, хто буде їсти цей борщик, то у тарілці не залишить ні крапельки. Ароматний смачний борщ вийде. А ще додаємо у борщ ложку сметани чи молочного соусу. У нас домашній соус. Як ми його готуємо, на нашому каналі є відео, посилання в описі. А хоч сметанку ми ще й додаємо просто тоді, коли цей борщик уже парує на столі. Вимикаємо вогонь і надаємо червоному смачному ароматному борщику ще стати смачнішим, ще настоятися 10-15 хвилин. І ось неймовірно смачний червоненький борщ уже подаємо до столу. Ах, і ароматно, апетитно пахне. Запах смакоти стоїть на цілу кімнату. Друзі, а що ви додаєте до борщу, щоб він був ще смачніше? Напишіть про це у коментарях. Ми дякуємо вам за коментарі, за вподобайки та дякуємо просто за хороші слова. У тарілку у борщик ще додаємо ложку сметани чи молочного соусу. І це не хитрість. Це так смачно, що хто буде їсти наш борщ, то ще добавки попросить. Ах, і смачний борщик! Смакота!
Ах, подивіться! Ура! Різдвяно-новорічні дива продовжуються! Із молочного соусу утворилася біла картинка на фоні червоного кольору, на фоні борщу. Друзі, кого? Що ви бачите? Це просто казка, це позитив. Бо ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде.